Доброго дня. Вечора. Хотів би поділитися реаліями сьогодення. Служив по мобілізації, отримав захворювання тяжке. Частина, вместо того, щоб звільнити, подала в С З Ч. Пройшовши, довівши, що довели, що незаконно в С З Ч подали. Добився еле-еле через всі перипетії, друга група інвалідності з доглядом, стопроцентна втрата працездатності. От потихеньку сижу, вмираю, передвигаюсь еле-еле тільки по хаті. Ветеран, учасник бойових дій. В штабі, в тилу не сидів. З хлопцями був на нулю, був старшим офіцером батареї під Бахмутом. І от скажіть, як так, два роки людина ні взагалі ні пенсії не можу отримати, ні виплат, нічого. Живу без лік, без одежі, без, ну, без засобів існування. Хто може от помогти? Я не прошу, я не знаю, я не попрошайка, повірте мені, но просто я вже не знаю, куди не стукаю. І прийшли з інвалідністю воєнкомат, який мене призивав, а воєнкомат відмовляється. Воєнкомат каже, ну ми не знаємо, де що. Воєнкомат зараз не хоче робити ні пенсію, нічого. От два роки виживання, ви розумієте? Два роки виживання. Якщо хтось може допомогти, пишіть в особисті, я прийму любу допомогу. Бо вже я не знаю, як зробити і що. От я просто, люди, люди, я просто медленно, дійсно, я медленно вмираю. Я вам кажу так, як є. Хвороба прогресує, лікуватися нема за що, нічого, ну, я нічого зробити вже сам не можу. Вже раз так сталося, хотілося вже і мені, вже як все рівно заспівати свою останню пісню Акели. Всім, кому буде цікаво, послухайте. Коли прості люди, відриваючи останню копійку від себе, шукають можливість допомогти і бійцям на фронті, і людям, і мені допомагали, є, були небайдужі, дуже сильно допомагали. Влада, наші можновладці, роблять все, шукають причини, щоб відмовити. Сьогодні будемо без фамілій, без адресів, а потім будемо вже і називати адреси. Раз вже так сталося, будемо говорити конкретно. Сьогодні просто скажу, звертався я скрізь. Так от, шановні люди, Я не можу на місці тут отримати допомогу від влади, того що тут не прописаний. Коли йшов в воєнкомат захищати державу, мене не питали прописку, а призвали в Вінницькій області. А за допомогою посилають на Волинь, там, де прописаний. Інваліда неходячого. Звернувся я на Волинь по допомогу. Все, мене дамо допомогу, все, давайте документи збирайте. Зібрав документи. Не хватає одної бумажки. Виписки з банка, там, де стоїть учетний рахунок, щоб прийшли гроші на карточку. Скидаю їм своєї з телефона, то, що треба. Ні, не то, їдьте в банк. Інвалід має в банк їхати, брати розпечатку. Тоже не пройшло. І от так воно і виходить. Ви знаєте, мій шлях до після війни, до пенсії, до звільнення. Я роблю один крок, а в мене стріляють в упор і відкидають на п'ять назад, ви розумієте? От так. Дальше, дай Боже, будемо записувати відео з конкретикою, кажу. Мені вже тер- мені терять нема чого. Будемо конкретно називати фамілії, називати посадових осіб, які за два роки до мене в хату ніхто не прийшов, руки не пожав. Два роки людина сидить в хаті, як в тюрмі. І ніхто не прийшов, не сказав дякую, не поздоровив з тим святом. Банку тушонки не приніс, не поздоровив, розумієте? Я вже так кажу, так утрірую. Все, всім мирного неба, дякую за увагу.